Вдень двадцять п'ятого жовтня на фоні періодичних дощів атмосферний тиск коливатиметься, що негативно позначиться на самопочутті метеозалежних людей. Температура вночі вісім-тринадцять градусів тепла, вдень одинадцять-шістнадцять градусів. У неділю двадцять шостого жовтня пауза в опадах. Сонячних прояснень стане більше, аномалія тепла почне згасати. Вночі два-сім градусів тепла, вдень вісім-тринадцять градусів тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, фінальний тиждень жовтня розпочнеться з нестійкої погоди. Під впливом локального південного циклону, який зародиться над Італією і принесе на Черкащину чергову порцію дощів. Температура вночі два-сім градусів тепла, вдень сім-дванадцять градусів тепла. Тримаємо на поготові парасольки. До уваги водіїв і пішоходів. В умовах зменшення світлового дня, дощової та похмурої погоди треба бути особливо уважними і обережними на шляхах. Пам'ятайте, пішохода в темному одязі водій бачить лише з шістдесят п'ять сімдесят метрів при ближньому світлі фар, при дальньому світлі зі ста до ста двадцяти метрів. Носіть світловідбивні елементи та дотримуйтесь правил дорожнього руху.